Доброго раночку. Ви мене багато раз просили, щоб я вам розповіла про той чи інший камінь. Не дарма в мене карти кристалів. Про камні я знаю багато, багато їх унікальних можливостей, то що в мене є книга і не одна, і я їх вивчала. Мені дуже цікаво, бо я також люблю дорогоцінні камні. <clears throat> Зараз піде мова про два таких магічних камня: Александрит і Рубін. Александрит. Зараз я вам сразу скажу, ось він, це камінь, він дуже сильний, це камінь успіху, камінь магічних переконань. Коли ви йдете, наприклад, на переговори, якщо у вас цей камінь є, ви обов'язково досягнете успіху. Але слухайте мене уважно. Мій дід цей камінь називав це камінь бабушок. Це ще з покоління в покоління наші бабушки носили цей камінь. Я зараз вам прикріплю, який він. Він міняє колір. Але ні в коєму разі його не можна носити один, щоб, наприклад, кольцо. Ви повинні обов'язково купляти йому пару. Бо Александрит – це ще камінь самотності. Якщо ви будете носити його один, це будете обов'язково одинокі. Тут треба обов'язково купляти йому пару. Сережки, кулончик, либо там на браслеті камушок, подвеска, щоб висіла. Ну, зараз є подвески, можна купити і на браслетик почепити. Тоді ви будете в парі. Якщо будете самі по собі один камінь носити, навіть якщо він буде у вас лежати у шкатулці, успіх у вас буде по бізнесу, по роботі, але будете одинокі. Запомніть це. Це правило номер один із життя. Я знаю, моя свекруха носила. Вона, ну, вдова рано осталася і не знімала той камінь. І от коли вона, в неї сережки були, і от коли в неї чоловік перед тим, як помер, на одній сережці не з того, не з цього лопнув камінець. І вона хранила їх, я її нарешті, нарешті, це мені що стоїло переконать, здати ці серьги, ну, і купити собі нове, раз чоловіка вже нема. Оце такі Александрит має магічні властивості предсказувати події. Ніколи, ластівки мої, не носіть Александрит, щоб він був одинокий, бо успіх буде, але ж не буде пари.
І це камінь успіху, ну і камінь одиночества, якщо він один сам по собі. Ну, а тепер мій улюблений камінь – це <laughs> камінь рубін. Я пам'ятаю, мені мій чоловік ще в 16 років, ще ми в школу разом ходили, подарував маленьке колечко, таке воно, ну, малесеньке геть, геть-геть таке малесеньке, ну, з маленьким рубіном. Рубін – це камінь кохання, камінь неймовірної жіночої сили. Якщо жінка буде носити рубін, від неї завжди буде палать вогняна енергія. Я рекомендую цей камінь носити таким знакам, ну, які, знаєте, такі, ну, якби трошки хладнокровні і трошки, як би вам сказати, ну, люблять рівновагу, ось там такі, як риби, як терези, як діви. О, купіть собі камінь рубін і носіть. У вас наскільки добавиться жіноча енергія отака, що от вас буде аж палать сексуальністю. Так, рубін – це камінь кохання. Це камінь такий, який, якщо ви, ну, буду такі вже інтимні маленькі речі казати, якщо у вас намічається інтим, і ви одінете кольцо або кулончик перед цим, побачите, це у вас буде просто чарівний, незабуваємий інтим, який потім буде повторятися, повторятися і повторятися до тих пір, скільки ви будете хотіти. В общем, ваш роман не закінчиться, бо у вас ви будете обладати таким чарівним камнем. В общем, якщо вам цікаво, напишіть під цим коментарем, під цим відео коментар, про які ви хочете знати камні. Це в мене, я покажу вам, в мене книга, отака ще 60-х років, така товстелезна, на 420 сторінок. Там все про камні, магічні властивості. Такої книги ніде ні в кого нема. Я вам випущу слідуюче відео.